Чому відкриті світи в іграх здаються пустими?
Останнім часом я граю у багато ігор з відкритим світом, і я почав помічати, що існує досить велика різниця між тим, коли справді гра є великою, і тим, коли вона відчувається великою.
Ого. Ого.
Очевидно, що вони можуть співіснувати, але принаймні з огляду на те, як я взагалі ставлюся до ігор, чим більший світ, тим меншим він здається.
Голос.
Наприклад, я грав у Ghost of Tsushima близько 25 годин, і в перших етапах гри я справді загубився в чудесах острова, досліджуючи красиві пейзажі та відкриваючи різні секрети. Проте з часом я все менше і менше віддалявся від основного сюжету, скорочуючи величезний острів Цусіма до майже лінійної стежки.
Знаєте, що одразу можу сказати по цьому? В дитинстві, коли я грав в ігри в дитинстві, мені взагалі було плювати на сюжет, і чим більший світ був відкритий, тим цікавіше мені було грати в цю гру, і я міг годинами, десятками, мабуть, навіть сотнями годин ходити по цих світах відкритих, величезних. Навіть, ну, в моєму дитинстві ігри, ці світи були мега пустими. Це зараз додають купу там якихось квестів, NPC, всяке, додають, чим зайнятись можна там. Раніше вони були супер пустими, але тим не менш все одно ми собі знаходили, чим там зайнятися. Зараз якось не хочеться, і я не можу зрозуміти, це через те, що я став дорослішим, і, типу, в мене немає часу просто бавитись в порожньому світі. Чи це через те, що ми стали розбалованими геймерами за всі ці роки, і вже просто не хочеться цього робити. Бо раніше... Згадайте GTA, як ви грали всі в дитинстві в GTA. Я не думаю, що всі пробігали сюжет, там все робили. Я думаю, що ви так само каталися на машинах, займалися якоюсь хуйньою, йшли, просто там стріляли, пиздилися зі всіма і все таке. Я навіть пам'ятаю чітку таку штуку, що я не просто там безцільно пиздився, а сюжети будувалися в мене в голові. В когось таке було, що я грав в GTA, я там собі придумував якісь задачі, я туди приїжджаю. Це, знаєте, це було як... Я навіть не знаю, з чим порівняти. Це як, блять, як якісь нахуй дочки матері, знаєте, отака хуйня. Ну ти собі, блять, придумуєш цей сюжет, ти там приходиш, там немає цього NPC, але ти придумуєш, що да, РП, це тупо РП було. Ти придумуєш, що там якийсь персонаж є, до нього приходиш, там, типу, тобі треба заїхати туди, все, потім ти туди. Оцього такого відчуття дуже сильно не вистачає. Дуже не вистачає, що не, ну, якось зараз з віком вже не можна цього зробити. І я не можу зрозуміти, це вік, чи це все ж таки розбалуваннями цими іграми.
Коли я озираюся на неї зараз, я відношу її до таких ігор, як Uncharted, а не до дослідницьких ігор з відкритим світом, яким вона мала б бути.
І не хочеться ці світи досліджувати так.
Порівняйте це з однією з моїх улюблених ігор за останні кілька років A Short Hike.
Під час гри не було жодного моменту, коли б я не відчував цікавості до того, що знаходиться за наступним поворотом, або не мав бажання продовжувати досліджувати провінційний парк Хоук Пік. Коли я думаю про Short Hike зараз, він все ще здається мені великим і незвіданим. Це один з небагатьох випадків в іграх, коли я по-справжньому занурився у світ. Озираючись назад, це схоже на грандіозну пригоду, в яку я колись вирушив, і на її проходження мені знадобилося лише одна година. A Short Hike не єдина невелика гра з відкритим світом, з якою я мав такий досвід. Лише за останні кілька місяців я відчув це з The Pathless, Alba та Bowser's Fury.
Навіть не знаю, що за гра.
Всі ці ігри справили на мене величезне враження, і я відчував себе набагато більш зануреним в їхні світи, ніж у іграх, в які я грав десятки
Що це за ігри? Я думав, що я геймер. <laughs> Я думав, що я знаю все. Я не знаю жодної з ігор, які він називає.
годин. Всі ці ігри справили на мене величезне враження,
Мені здається, що це якісь Nintendo свічовські ігри.
і я відчував себе набагато більш зануреним у їхні світи, ніж у іграх, в які я грав десятки годин. Усе це змусило мене замислитися, як маленькі ігри з відкритим світом можуть здаватися великими. І як би це не здавалося нелогічно, я думаю, що насправді все починається з того, що вони маленькі. Повертаючись до моїх проблем з Ghost of Tsushima, було дві основні причини, чому я припинив досліджувати і зосередився на основному сюжеті. Перша полягала в тому, що, як і більшість ігор такого розміру і масштабу, вона повторює багато одних і тих же ідей знову і знову. Я
Ну от проблема, типу, сучасних великих відкритих світів. Вони великі, зайнятись типу як багато чим можна, але ці задачі однакові. Вони всюди, особливо якщо це там якісь, ну, це от ідеальний приклад Ubisoft. І ігри стали все більше і більше робити от по такому принципу. Ну, може, вишки десь там вже почали прибирати, але тим не менш, воно всі ці заняття тупо однакові. Прийди туди, там тобі треба зачистити якусь територію, тобі тут треба позбирати оце все. І через це якось і не хочеться досліджувати ці світи і робити це одне і те саме.
розумію, що гра такого розміру повинна робити подібні речі, інакше вона просто ніколи не вийшла. Але це, очевидно, має свої наслідки. Хоча такі речі, як розгром монгольського табору або вистежування лисиці до святині, здавалися мені захоплюючими, коли я робив їх у перші кілька разів, але вони досить швидко набридли. Крім того, винагорода за виконання цих завдань стала менш необхідною, коли я розвинув свого персонажа до певного рівня. Тож виконувати ці повторювані завдання лише для того, щоб отримати винагороду за те, що мене насправді не цікавило, не було сенсу.
Не було сенсу. Я так само, я оце в Цушімі зачищав все тупо, щоб платину вибити. Коли заглядаєш, дивишся, ну, в принципі, тут платина не дуже складна.
Ладно, я витрачу ще 5 годин свого життя на нецікаві заняття для того, щоб отримати ачівку, яка мені нічого в цьому житті не дасть, окрім як можливість згадати на стрімах 5 разів за все життя, що я отримав платіну в Ghost of Tsushima, яка є у бляха у половини, мабуть, всіх гравців, хто пройшов цю гру.
І це пов'язано з другою причиною, через яку я припинив
А може і більше. І реально так сидиш, думаєш, а на що?
досліджувати. Було так багато побічних завдань, ворожих таборів і маленьких секретів, що я був перевантажений усім цим, оскільки не знав, що варте мого часу. Тож через величезну кількість контенту, з яким я міг взаємодіяти, я вирішив проігнорувати більшу частину гри. Це була велика гра, але мені хотілося витрачати на неї менше часу. З іншого боку, я знав, що ніщо в A Short Hike не забере багато мого часу, адже гра буквально називається «Коротка прогулянка» A Short Hike.
Цікаво, що це за гра, треба буде глянути.
Знання того, що це не буде величезним обов'язком, змусило A Short Hike.
Скільки, скільки?
Знання
Основна історія 1,5 години. За 1,5 години проходиться. Main плюс side 2 години. Клас, прикольно, можна якось собі пограти.
того, що це не буде величезним обов'язком, змусило мене хотіти взяти участь у кожному її аспекті.
Виглядає прикольно.
Я знав, що мій час з нею швидкоплинний, тому хотів насолодитися дослідженням настільки, наскільки це можливо. Крім того, через те, що це була така маленька гра, різні речі, які можна було відкрити і з якими можна було взаємодіяти, були унікальними, тож мені було цікавіше їх досліджувати. У ній не було таких повторюваних ідей, як у більших іграх, тому що не було стільки місця для заповнення. У коротких іграх я набагато більше занурююся у світ, оскільки кожен шматочок контенту здається важливим, адже його так мало. Крім того, я знаю, що в мене буде час, щоб зробити все це, що є стимулом для того, щоб дійсно це зробити. Крім того, мапи
До речі, так, я теж розумію, що я помічав це в собі. Коли гра коридорна, ти досліджуєш в результаті набагато більше, ніж коли гра там ну, з більшим коридором чи взагалі з відкритим світом. Коли гра, типу, ти розумієш, що тобі треба звідси дойти туди, і в тебе лише один шлях, ти паралельно, поки йдеш туди, ти зазираєш у кожен куточок, кожен ящик піднімаєш, кожну скриню відкриваєш. Набагато більше. Коли в тебе відкритий світ, ти скоріше за все, ну, може, на початку, ти такий, типу, коли ти знайомишся з грою, ти подивишся, як воно працює, що тут взагалі, чим тебе гра може здивувати, а потім ти просто пиздуєш від точки А до точки Б, пропускаючи абсолютно все.
Ти реально?
Меншого розміру дозволяють краще ознайомитися з місцевістю, яку ми досліджуємо, що дає можливість орієнтуватися на основі власних знань, а не слідувати за маркером вдалині. У таких іграх я ніколи не досягаю того моменту, коли мені хочеться закінчити досліджувати, бо вони зазвичай закінчуються ще до того, як я встигаю втомитися від них. Тож, коли я згадую, які відчуття вони в мене викликають, я згадую азарт відкриття. Тоді як у довших іграх, коли я їх закінчую, я часто втомлююся від їхньої основної ігрової лінії і просто готовий до завершення. І, на жаль, це те, що я найбільше про них пам'ятаю. Якщо маленькі ігри викликають у мене бажання продовжувати досліджувати, то великі, як правило, спрямовують мене по одному шляху, і я починаю ігнорувати величезний світ навколо мене. Звичайно, маленька гра не гарантує, що вона буде відчуватися великою. Вона просто забезпечує міцну основу для її проходження. Потрібно зробити ще більше, щоб дійсно витягнути з неї все. Не існує єдиного способу досягти відчуття грандіозності в маленькому форматі гри, але, безумовно, є речі, які часто в них з'являються.
Мені, до речі, в цілому здається, що люди почали поступово, ну, якщо раніше було таке, що люди, може, я по собі сужу, але раніше люди начебто хотіли більших ігор, щоб вони довші були, щоб світи були більш відкритими, а зараз якось мені здається, що всім хочеться, щоб вже не треба. Не треба нам штучно розтягувати гру, не треба нам цей величезний відкритий порожній простір. Дайте нам, типу, ну, по собі я точно знаю. Я точно знаю, що для мене ідеальна довжина гри — це 6 годин. 6, ну ладно, 8, але не більше 8 годин. Те, що коли виходить якась там гра на 20-30 годин, я такий: бляха, ну коли в це грати? Вона ще й виходить паралельно з цією грою, яка така сама. Коли вийшла ця Dragon's Dogma, вийшов цей Rise of the Ronin, і оце, і вони накладаються в величезні ігри. Нащо ви це робите? А от 8 годин, ну мені не шкода, типу, багато хто, знаєте, може ще собі пояснювати це тим, що, бляха, я заплатив за повну гру, то я краще там, типу, ну, щоб більше відбити гроші, то я можу грати так місяць в неї, а так я пройду за тиждень. То так я, типу, але мені все одно. Я краще куплю, насолоджусь повністю. Якщо там, типу, це не для стріму, то я просто випилисосшував абсолютно все в цій грі і кайфував.
Одна з найпомітніших – це те, як мувмент пов'язаний з ігровим простором. Здається, що багато великих ігор з відкритим світом прагнуть до певної реалістичності, тому основною формою пересування часто є просто ходьба персонажа. Іноді у них є кінь або транспортний засіб, щоб додати трохи
Да, звісно, я не кажу, що воно так у всіх абсолютно 100%. Я ж одразу сказав, що я сужу по собі, але мені здається, що, типу, що поступово Всі люди перейшли на такий формат, що вже не хочеться дуже великих ігор.
Більше швидкості та азарту. Але навіть тоді пересування зводиться до простого натискання кнопки вперед та іноді натискання
Ок, ні, якщо це буде GTA 6, звісно, ви що. GTA 6 – це взагалі виняток зі всіх абсолютно правил. Мені, будь ласка, щоб вона була 400 тисяч годин, щоб світ був настільки великим, щоб я міг з Vice City прилетіти на самольоті до себе в Козятин, постукати в двері, і щоб мені там мама відкрила.
кнопки,
І щоб при цьому вікна бились.
щоб їхати трохи швидше. Тому подорож часто здається досить нудною, оскільки пересування по масивній карті займає багато часу. Однак менші ігри зазвичай не настільки прив'язані до реалістичності, тому багато з них експериментують з пересуванням у дійсно цікаві способи.
Скільки готовий приділити часу Stalker 2? Стільки, що коли вийде Stalker 2, на цих стрімах не буде нічого, окрім Сталкера і мого сну. Як тільки виходить Stalker 2 в день релізу, розпочинається нескінченний стрім, марафон по Сталкеру. Ми хуяримо його до переможного, до того моменту, поки не буде все пройдено.
Short Hike багато уваги приділяє вертикальному переміщенню, а основні рухи гравця – ковзання, лазіння, стрибки та махи, які дуже доповнюють дизайн світу. Все компактно і замикається на собі. І в міру того, як гравець збільшує свої здібності, він може легше долати складну місцевість і відкривати маленькі секрети, розкидані по всьому острову. Інший підхід можна побачити в грі The Pathless, де гравець може стріляти по талісманах, які розкидані по всьому світу, щоб підвищити рівень свого даш-метра. Це стає перевіркою таймінгів та уваги до оточення, і коли все зроблено успішно, це призводить до плавного мувменту, що також робить подорож світом приємною. Також є можливість ковзати і злітати вище за допомогою орла-компаньйона, і все це дає велику свободу в пересуванні гравця.
Блін, вперше взагалі бачу.
Ця система дозволила розробникам додати багато простору між різними областями, розкиданими по карті, не розтягуючи гру на кілька годин довше, ніж це потрібно. Пересуватися весело і не потрібно багато часу, щоб дістатися з одного місця в інше, тому що персонаж гравця дуже швидкий, але в той же час світ все ще відчувається масивним через те, що в ньому багато місця. Bowser's Fury має схожий підхід. Різні зони, які Маріо може досліджувати, знаходяться на різних островах, і він може стрибати на плесі, щоб переміщатися між ними.
Рух Плесі швидкий і необмежений. Крім того, між островами завжди є монети, які потрібно збирати, і проблеми, які потрібно вирішувати. Тож гравцям є чим зайнятися, замість того, щоб просто бездумно рухатися вперед. Знову ж таки, це додає багато простору в світі, не витрачаючи при цьому час гравця.
До речі, про відкриті світи. Пам'ятаєте, як завжди в GTA було, що ти починаєш завжди на одному шматку міста, острова, там, типу, чи на одному острові, і в тебе всі наступні зони закриті. Мені здається, це дуже класний підхід. З однієї сторони, завжди бісило і завжди хотілося вже побачити все, що там є. Але з іншої сторони, дуже класно було, коли ти вже вивчаєш цей шматок повністю до кінця, ти вже відчув, повністю знаєш цю гру, і тут тебе закидають повністю в новий світ для тебе. Оцього дуже не вистачало. В GTA 5, здається, такого не було. Там, здається, одразу вперше все відкрите було. Да, наче нова гра у грі. Це дуже класно. В Сан-Андреасі, в GTA Vice City, в GTA 3. Це завжди так було. Це дуже, дуже прикольно.
І Bowser's Fury, і
І таким чином це тобі дозволяє краще вивчити місто, мені здається, тому що ти спочатку ідеально вивчаєш один шматок, потім тобі дають другий, і потім аж третій. І в тебе все складається в загальну картину.
The Puzzlers мають ще одну систему, яка робить їхні світи більшими. Це конфлікти. У Bowser's Fury це можна побачити за допомогою, ну, Баузера, антагоніста. Час від часу він з'являється на карті, щоб обрушити на Маріо шквал страждань. Його атаки закінчуються або коли минає достатньо часу, або коли Маріо перетворюється на великого кота і нокає його. Такі умови створюють додатковий виклик для гравця, оскільки йому потрібно не тільки зосередитися на отриманні котофеїв сонця, але й уникати небезпечних атак Боузера. Це схоже на пересування по абсолютно новій місцевості, незважаючи на те, що оточення гри залишається майже незмінним. У The Puzzlers масивна червона хмара постійно рухається по карті, і якщо гравець потрапляє в неї, він відділяється від свого компаньйона орла і повинен крастися, щоб не бути поміченим босом. Якщо гравця спіймають, це може зайняти досить багато часу і навіть призвести до втрати певних здібностей, якщо його помітять. Тому уникати цих хмар дуже важливо. Щоразу, коли одна з них наближалася, мене охоплювало нервове збудження, і я тікав від неї, шукаючи якесь укриття, щоб не наражати себе на небезпеку. Червона хмара та Баузер переосмислюють світ кожної гри, даючи гравцям новий спосіб короткочасної взаємодії з ними. В обох іграх, по суті, відбувається одне й те ж саме – якийсь конфлікт і антагоніст. Завдяки додатковій механіці відчувається унікальність, створюється відчуття, що у світі більше простору, ніж є насправді.
Варто також зазначити, що подібні системи могли б набриднути в довшій грі, але оскільки The Pathless і Bowser's Fury такі короткі, вони закінчуються до того, як починають здаватися нудними. У схожому, але зовсім іншому
От Elden Ring, до речі, теж виключення. Відкритий світ дуже класно грає в цьому всьому. Я знаю, що є багато фанатів Соулзів, які кажуть, що ні, що це залупа, але я думаю, що їх меншість. Все ж таки більшості. Ну, Elden Ring, я ж не помиляюсь, вона найуспішнішим Соулсом стала за весь час, ні?
ключі Ельба переосмислює свій світ, щоб гравець продовжував досліджувати його. Але замість того, щоб походити від загрози, вона походить від гри, яка відбувається протягом декількох днів. Це дозволяє гравцеві брати участь у різних івентах, що відбуваються на острові. Найголовніше, що кожного дня вводиться нова механіка, яка дає гравцеві новий спосіб взаємодії зі світом, щоб бігати по ньому не стало зовсім нудно. Це дозволяє гравцям знайомитися з островом і прив'язуватися до нього, не втомлюючись. І зрештою, найбільше значення для відчуття великого ігрового світу має те, як використовується простір, а не щонебудь інше. A Short Hike, The Pathless, Bowser's Fury та Ельба відчуваються великими, тому що я змістовно взаємодіяв з їхніми світами. Я дійсно досліджував, а не просто перепроходив від однієї точки до іншої. Мені не потрібно було визначати, чи вартий той чи інший сайд-квест мого часу, тому що не було багато часу, щоб про це турбуватися. Ніщо не відчувалося перевантаженим і ніщо не відчувалося змарнованим. Можливо, найважливіше те, що коли я закінчив ці ігри, хоча й відчував, що отримав від них достатньо, частина мене хотіла, щоб вони були довшими. Раніше я думав, що закінчувати гру з таким відчуттям – це погано, але тепер я хочу відчувати себе саме так. Хочеться вийти з гри, бажаючи більшого. Очевидно, тут є нюанси. Іноді нам хочеться, щоб ігри були довшими, бо вони ніколи не розкривають свого потенціалу, бо закінчуються, не встигнувши розвинути свої основні механіки.
Ну да, оце єдине, коли хочеться. Але насправді по собі скажу, що як би мені гра не подобалась, я не пам'ятаю, коли в останній раз таке було, що я прям сижу, мені дуже подобається гра, і я аж не хочу, щоб вона закінчилась. Мені завжди хочеться, щоб вона вже поскоріше закінчилась, щоб закрити, ну, щоб насолодитись повністю до того моменту, як вона почне мені набридати.
А це завжди облом. Крім того, якщо взяти до уваги вартість ігор, то я розумію, чому люди розчаровуються, коли витрачають $60 на гру, яка триває лише кілька годин.
Зважаючи на це загалом, я б радше закінчив гру, бажаючи, щоб вона тривала довше, ніж хотів би, щоб вона закінчилася на 10 годин раніше. Я впевнений, що багато людей не борються з великими іграми з відкритим світом, так як я. Я
Мабуть, теж з RDR було так. І я, до речі, мені вона не була нудною. Я взагалі жодної секунди не відчував, що, бля, гра затягнута, що.
Я не хотіла, щоб вона заканчувалася.
Да.
Я не хотіла.
Оце, мабуть, за останні багато років це тільки RDR був такий.
точно знаю, що багато людей без проблем занурюються у такі світи, як Red Dead Redemption, Відьмак та Привид Цусіми. Кожен шукає в іграх різні речі, і це круто. Я просто вважаю, що постійне прагнення видавців, в першу чергу AAA видавців, створювати все більші і більші ігри, часто закінчується створенням досвіду, який не дуже заохочує гравців до дослідження, на яке вони сподіваються.
100%.
Хоча я в жодному разі не вважаю, що масові ігри з відкритим світом повинні припинити створюватися. Я сподіваюся, що ми побачимо більше таких ігор, як Bowser's Fury від AAA розробників. Тісний відкритий світ, зосереджений на максимізації кожної механіки, замість того, щоб розпорошуватися по найбільшому цифровому простору, який тільки можна собі уявити. Гадаю, я намагаюся сказати, що принаймні у відеоіграх розмір не має значення. Важливо лише те, як ви його використовуєте. Привіт всім, хто додивився ролик до кінця. Дякую, що зробили це. Будь ласка, поставте лайк, якщо сподобалось.
Поставимо. Дуже прикольне відео, мені сподобався канал. Єдине, що мені не близькі були приклади ігор, які він назвав. Я взагалі, ну, в мене таке враження, що вони взагалі мало кому близькі будуть. Таке враження, що, знаєте що це, можливо, це англомовне відео переозвучене просто. Тому що оці Nintendo ігри, вони, мені здається, більш розповсюджені були десь в Штатах, в Японії, звісно, але звучить більше як. Але не знаю, може, це моя така думка. В будь-якому випадку відео прикольне, я думаю, ще подивимось канал. Якщо вам сподобалось, обов'язково ставте лайк, пишіть про це в коментарях, підписуйтесь на канал. І також обов'язково відкривайте в описі посилання на це відео, відкривайте, ставте там також лайки, можете привіт в коментарях від мене передати і підписуйтесь на той канал.